Привіт! В попередніх відео ми навчились відправляти задачі в Telegram. Тепер я хочу, щоб з Telegram, з самого канала, можна було переводити задачі в статуси Done або Rejected. Для цього в першу чергу нам потрібно змінити самі повідомлення, які ми відправляємо. Тепер замість просто відправки тайтла ми ще додатково відправляємо об'єкт Telegram Options, в якому по факту ми додаємо reply markup, що означає, що там буде inline keyboard і буде у нас дві кнопки. У кнопок буде певна callback data. Це те, що нам повернеться webhook при натисканні. До цього трошки пізніше. Давайте запустимо команду, подивимось, що нам буде приходити в Telegram, чи все відпрацьовує так, як ми це очікуємо.
І бачимо, що відпрацювало, відправилось три наші задачі, і відповідно з'явилися кнопки To Done і To Rejected. Далі потрібно навчитись обробляти webhook, тобто при натисканні на кнопку Telegram буде повідомляти наш сервер про те, що відбулася якась подія. Раніше такі речі оброблялися за допомогою звичайних контролерів, але в Symfony шість і три з'явився новий компонент, webhook компонент. І я хотів розібратися, як він працює, в чому його сенс, чи є сенс його використовувати взагалі. Ось як виглядає webhook в документації, тобто у нас з'являється якийсь парсер запиту, який повинен розпарсити повідомлення. Виконуватися він буде, якщо спрацьовує Chain Request Matcher, тобто всі конкретні матчери повернуть true, тобто у нас буде в цьому випадку запит з GitHub, це буде JSON і це буде пост-запит. В цьому випадку запит буде оброблятися і викличеться метод doParse, в якому ми можемо перевірити якусь сигнатуру, токени, чи хочемо ми обробляти цей запит. І якщо обробляємо, то ми повертаємо remote event, який далі обробиться якимось consumer ом. Сам consumer нижче. Ось такий компонент. Питання, чим він кращий, в чому взагалі суть, чому не використовувати звичайний контролер. Для себе я бачу переваги в тому, що є можливість чітко нав'язати якісь рішення. Тобто я хочу, щоб був якийсь уніфікований парсер, точніше, був якийсь парсер, який поверне уніфікований об'єкт. І не буде таких ситуацій, що в контролері, наприклад, хтось взяв, написав всю бізнес-логіку. Тобто змусити використовувати певні якісь хороші правила. Далі цей івент відправиться через е, чергу, тобто є одразу можливість обробляти це, нав'язати обробку е, таких повідомлень асинхронно. До вище сказаного, мені здається, що даний компонент буде розвиватися аналогічно до компонента Notifier. Тобто будуть з'являтися якісь інтеграції з типовими е, провайдерами вебхуків, як в цьому випадку якийсь мейлер чи GitHub. І в цьому випадку не доведеться писати парсери, вони будуть доступні в рамках самого компонента. Все, що доведеться робити, це ось ті консюмери з, власне, бізнес-логікою. Давайте встановимо компонент.
І запустимо команду debug router. Зверніть увагу, що у нас з'явився новий webhook контролер, в якого шлях є webhook type. Таким чином, всі інтеграції ми можемо передавати на ось цей endpoint і, відповідно, змінювати type в залежності від конкретної інтеграції. Наприклад, в нашому випадку ми зробимо webhook з тайпом Telegram. Давайте, відповідно, створимо роутинг для webhook з типом Telegram. Таким чином, ми налаштували роутинг, сказали, що для вебхуків з типом Telegram обробляти, тобто парсити їх буде сервіс з назвою Telegram Webhook Parser. Давайте створимо сам парсер. І давайте скопіюємо request matcher з документації і розглянемо, що тут написано. Запит має бути з хостом github крапка com, ми це видалимо. А в майбутньому можна зробити тільки з хостом Telegram, але зараз ми ще будемо локально це перевіряти, тому це буде заважати. Ми хочемо, щоб запит був JSON, і ми хочемо, щоб запит був з методом post.
В doParse в цьому відео ми зробимо тільки лог. Ми хочемо подивитися структуру webhook, сама обробка буде в наступному відео. Тому давайте напишемо error log. Таким чином, всі запити, які будуть приходити, будуть логуватися. Ми побачимо в логах нашого веб-сервера, ми зможемо копіювати цей запит і відправити його через, наприклад, Postman. Але у нас є одна проблемка. Якщо пам'ятаєте, ми налаштовували наш фаєрвол, ми закривали весь абсолютно сайт за Basic аутентифікацію, і, відповідно, якщо зараз Telegram почне нам присилати webhook, він не зможе цього зробити, йому потрібно буде передавати наш логін і пароль. Тому потрібно ось цей endpoint, щойно створений, додати у список виключень. Таким чином, цей route стає доступним назовні, без будь-якої аутентифікації. Врахуйте послідовність, я думаю, що це має значення, тому що якщо ми напишемо ось так, то спрацює перше правило і це ніколи не виконається, бо ось це глобальне. Наступним кроком ми можемо налаштувати отримання вебхуків, але є проблема. Ми розробляємо локально, тобто якісь зовнішні користувачі мережі, вони не можуть достукатись на наш комп'ютер. У нас є декілька варіантів, як ми можемо цю проблему вирішити. Наприклад, ми можемо використати наш прод, який знаходиться в A W S. Але це буде не дуже зручно, тому що нам всі зміни для дебага потрібно буде заливати туди. Це буде не дуже швидко і зручно. Інший варіант, який я пропоную, це використати інструмент ngrok. Ось він у мене вже запущений, ви можете його встановити. На macOS це робиться за допомогою brew install ngrok. У мене вже встановлений. Ми запускаємо команду наступним чином. Ми кажемо ngrok H T T P вісім тисяч. Що це означає? Що ngrok зробить тонель з нашим восьмитисячним портом і відкриє його в світ. Ось ми бачимо, нам призначили якийсь хост. Якщо ми його відкриємо, то побачимо, що у нас не запущений Symfony сервер. Давайте його запустимо.
Давайте ще раз. І бачимо, що наш application запущений, доступний по ось такому хосту. Це означає, що на даний хост ми можемо налаштувати вебхуки з Telegram. Ось я взяв посилання для налаштування свого бота, тобто після бот буде ваш після бот буде ваш токен, який ви можете взяти в BotFather. І в A P I Telegram є метод setWebhook, в який ми можемо передати U R L, на який ми хочемо отримувати вебхуки. І вказуємо, що це у нас буде webhook з типом Telegram. Бачимо, webhook was set. Відкриємо наш Symfony сервер, подивимось логи, зробимо трошки відступу і натискаємо кнопку в Телеграмі. Повертаємось, бачимо якісь критикали, у нас щось поламалось, не працює. Але що нам зараз потрібно ключове, ми бачимо сам запит, який нам прислав Telegram. Ми можемо його скопіювати, але перед цим давайте візьмемо наш хост. Ось так. І тепер ми можемо його відправити. Тільки давайте вкажемо webhook Telegram. Ми, звісно ж, падаємо з помилкою, але це очікувано, тому що у нас не імплементований doParse. Він повинен повернути або remote event, або null. Це вже буде в наступному відео. А в цьому, нагадаю, ми змінили повідомлення в Telegram, ми додали кнопки, ми встановили і налаштували Symfony Webhook компонент, і ми почали приймати вебхуки. Ми підняли для цього ngrok тунель і зловили повідомлення, яке ми тепер можемо відправляти через Postman і доробити нашу логіку.